Дорогенька моя, я вам тако скажу, вас Бог вибрав на апостола. Ви подорожуєте, і тут чого-чого, а якщо ви себе поважаєте і рахуєте християнином, який несе молитву у світ, заходите в поїзд і першим ділом кажете: «Слава Ісусу Христу!» Вам відповіли дуже добре, не відповіли, нема питань. Христос як казав? Заходіть і кажіть: «Мир вам», по-єврейськи там, шалом. І якщо мир ваш приймуть, він, то благословення осяде на той дім. А якщо ні, повернеться до вас. Коли молитеся, обов'язково перед молитвою перехреститеся. Не ховайтеся, коли вас ніхто не видів, а і без такої всякої демонстрації. Увага, я молюся! Не треба цього.